Добрий ранок, новий день. Проживемо його гідно за тих, хто зараз захищає нас з вами, щоб ми бачили це сонце, щоб ми насолоджувалися цим життям. Живемо його гідно, будьмо гідними українцями, не забуваймо про тих, кого з нами немає.
Так, що у нас на сніданок? Вівсяна каша, компот. Ну, це не на сніданок компот, але обожнюю робити компот із свіжих фруктів. Зараз найкраща пора осінь, коли є стільки фруктів, виноград, персики ще є. А ось дивіться, яка краса, виноградик. До речі, угорці дуже полюбляють виноград. Зараз це в них просто якісь традиційні виноградні фестивалі. Вино почнуть скоро збирати. Ну, щось вони схожі цьому на італійців. Дивіться, яка краса, смачний, який насичений виноград. Просто обожнюю цю красу. Це просто подивіться. Дивишся і думаєш, природа найкращий творець. Вітаємо знову. У нас приготований сніданок майже. До речі, оскільки у нас travel-влог, хочу з вами поділитися такою цікавинкою. Угорці не дуже полюбляють чай.
Друге питання – це їхня їжа. Вона вуглеводно насичена, відверто кажучи, жирна. Вірмішель з картоплею, картопля з м'ясом, немає риби, все-таки дуже-дуже-дуже важке. І після цього треба пити або Кока-Колу, Спрайт, <laughs> жартую, або пити келих токайського вина. До речі, фестиваль вже починається скоро. І горілку, звичайно, угорську горілку, яка називається палінка. Теж вони і п'ють. А по-третє, Османська імперія. Вона привезла до Угорщини багато-багато кави. І Будапешт став центром кав'ярень. А в мене був сусід, який починав ранок з кави. В нього була годинник починався з варіння кави. Приходив додому, він знов варив каву. Я навіть рахувала, скільки разів на день він п'є кави. Безліч разів. Тобто угорці починають свій день не з чаю, як ми з вами, смачного, а з кави. Ось така історія.
Ну і наостанок завершуємо наш сьогодні смачний, цікавий, інтригуючий, класний travel-влог про угорський суп хушлевеш. Бачите, вже димок йде, красота. У нас там курка, точніше курина нога. Знаєте, родзинкою цього супу є, як я вже казала, смачна солодка паприка, а також приправа, любисток. Раджу додати любистку тоді. От бачите, зараз у мене він тут вже кружляє у супчику, і тоді ваш суп буде надзвичайно смачний. До речі, я всім розказую, що супи, секрет смачного супу – це піджарювання якихось овочів. В будь-який суп додають і моркву, і цибулю.
Тут немає піджарки. Тут секрет – це смачна курина ніжка. Якщо вона у вас не бройлерна курина ніжка, ну, можливо, і не домашня, але просто смачне м'ясо, тоді ваш суп вдасться. Ну і, звичайно, солодка паприка плюс приправа любисток. Дякую, що були сьогодні з нами на каналі ANROSTUDIO. З вас вподобайка та смачний коментар. Залишаємося разом, бо далі буде ще цікавіше. Слава Україні!